До 70-ї річниці від дня створення дивізії СС «Галичина» у Тернополі відкриють виставку. Оригінальні плакати, листівки та інші документи 1943-44 років представлять відвідувачам в історико-меморіальному музеї політв'язнів 23 квітня.
Ми хочемо зробити невелику експрес-виставку в нашому музеї, в якій би експонувалися ці, а також інші плакати, також інші архівні документи, фотографії дивізійників, тому що, власне, 23 квітня буде святкуватися 70-та річниця заснування, куди, власне, війдуть ці матеріали. Тож всі охочі тернополяни та гості міста зможуть переглянути цю виставку в нашому музеї.
На виставці завідувач планує представити більше 20 документів історичного значення. Вони розповідають про заходи, які проводило керівництво дивізії СС «Галичина».
Суто пропагандивні документи, які закликають молодь вступати до війська для того, щоб боротися проти світового большевизму. Це також є і документи, в яких йде звернення безпосередньо до самих вояків. Є виключно декларативні документи, тобто що в неділю 9 травня відбудеться Ярославі проголошення включення Ярославської округи до поборового терену Української СС стрілецької дивізії «Галичина». Тобто це суто заклик на захід. Також є інші, які говорять про те чи інше зібрання, тобто не назначено, на яку годину буде відбутися, тобто це така заготовка, яка була підготовлена, і потім, коли вже було визначено місце, час, то її оформлялося.
Наразі працівники музею політв'язнів готують документи про дивізію СС «Галичина» для представлення на виставці. Експозиція діятиме впродовж місяця, каже Володимир Бірчак.
Ми захотіли показати трошки якийсь інший підхід.